Всім привіт! Вітаємо на каналі "Зроби власними руками". Це мій курятник, тут були кури. Ще підселили ми дві качки. Качки нанесли яєць. Сіли вже на яйця, сидять там. Не хочуть, щоб їх турбували. Ми. Пікає одна качечка. І тут у нас друга качечка. Сиди, сиди, тихенько, я не чіпаю. О. Десь за декілька днів ця качка має вже, мали б вже вилуплюватися яйця, каченята. О, ну, звичайної каністри розрізав навпіл, прикрутив до підлоги, так, щоб корм давати. Це колись була поїлка, зробив з неї кормушку. О, відро води, щоб завжди була вода біля них. Ну і тут для другої качки також вода. Треба вийти, бо вони трохи хвилюються. Ось. Тут були і кури, курей ми вчора виселили. Ці всі послід повигрібали, повичищали. І будемо готуватися вже до е, вилуплення каченят з яйця. О, все працює. Кури наші вон там вольєр такий. Там ще качур в мене є. І там вони собі гуляють. Спочатку будуть каченята наші тут. Не знаю, ще треба боротися. У нас на подвір'ю купа котиків, вони то все можуть лапати ті наші каченята, так що перше, щоб їх підростити, ми будемо їх тут тримати, а потім будемо випускати на вулицю. Є там ще один вольєр, але треба буде теж робити перекриття, щоб якийсь птах чи коти там не заскакували. Кому цікаво, пишіть, коментуйте, запитуйте, щось ви радьте. Це в мене перший досвід із качками. Просто батьки мені підкинули, качки сиділи. Їм треба було поїхати за кордон. Хотіли віддати, ніхто не хотів брати, мушу я тримати. Годувати є чим, є буряк, є зерно. Далі маю робити буракорізку, корморізку, таку для подрібнення трави, кропиви, бурачиння, гички. Ось таке у нас господарство. Всім дякую, до нових зустрічей.